п'ятого лютого Генеральний штаб зе ес у повідомив, що у січні цього року Сили оборони здійснили серію успішних ударів по російському військовому полігону Капустин Яр в Астраханській області, використавши серед іншого українські крилаті ракети еф пі п'ять «Фламінго». І от, за даними Генштабу, було вражено комплекс ангарів та інфраструктуру, де, за оцінками української сторони, проводиться підготовка та обслуговування російських міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності «Орешнік». Також російське командування змушено було евакуювати особовий склад військової частини, що базувалася на цьому полігоні. Ну і згодом відео з кадрами запуску ракет «Фламінго» з'явилося на сторінці X співвласника та головного конструктора компанії Firepoint Дениса Штілермана. На ньому видно поле з групою людей-спостерігачів і кадри показують чотири пуски. Спершу спалах, ракета стрімко злітає вгору, ну а потім розвертається і прямує до цілі горизонтально над землею. Пуски відбулися вночі, але під час спалахів добре помітні чотири пускові установки, розташовані на відстані двадцять-п'ятдесят метрів одна від одної. Ось відео пусків ракет еф пі п'ять «Фламінго», частина з яких пішла по Капустиному Яру, написав керівник Firepoint. Ну, а ракети «Фламінго» пошкодили дві споруди на полігоні Капустин Яр. Про це йдеться у дописі в телеграм-каналі OSINT спільноти «Кіберборошно». Аналітики відзначають, що наочно показали наслідки влучання Наочно показати наслідки влучання не вдалося через низьку якість супутникових знімків. Проте отриманих даних вистачило, щоб визначити точки удару. Йдеться про майданчик номер сто п'ять, що входить до інфраструктури для підготовки пуски російських балістичних ракет. У каналі опублікували інфографіку, супутникове фото Google Maps поруч з контурним зображенням двох, імовірно, пошкоджених будівель, де і проходить передпускова підготовка ракет середньої та міжконтинентальної дальності. Ну і щоб вразити ціль, ракети «Фламінго» мали б подолати системи П П О щонайменше трьох регіонів Росії за умови прямого маршруту, умовно, з району Краматорська. На це вказує карта Deep State. Йдеться про проліт над Ростовською, Волгоградською та Астраханською областями. У той же час російські Міноборони жодного разу не звітувало про удари ракетами цього типу, хоча протягом січня щодня повідомляло про начебто атаки дронів на ці регіони. А ось військовий аналітик Денис Попович в ефірі нашого телеканалу припустив, що удар по стратегічному об'єкту Росії міг стати відповіддю на запуск «Орешника» по околицях Львова дев'ятого січня. Ну і при цьому він наголосив, що наразі невідомо, наскільки враження вплинули на здатність ворога застосовувати ці балістичні ракети по Україні.
На цьому полігоні вони використовували ракетне озброєння, зокрема, він для нас важливий, як той, звідки запускається е, ракета «Орешник». Все можна, все можна відновити, насправді. Ці приміщення ангарного типу, ці споруди, їх можна відновити. Головне те, що було уражено всередині, і якою мірою воно було уражено, а цього ми зараз, про це ми казати зараз не можемо.
Ну і трішки детальніше про це поговоримо. До нас долучається пан Богдан Долін, це авіаційний експерт. Пане Богдане, доброго вам дня, дякую, що з нами.
Доброго дня.
Хочеться вашу думку почути все ж таки, от як ви прокоментуєте всю цю інформацію і ось ці світлини?
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що будь-яке ураження чи пошкодження об'єктів на території Капустиного Яру в цілому впливатиме на спроможності Росії проводити випробування та тестування своїх озброєнь. А маємо розуміти, що Капустин Яр використовується не тільки для даних типів ракет, він використовується в тому числі для тестування і крилатих ракет, і ракет малої дальності, ось, але в тому числі і міжконтинентальних балістичних ракет. Тобто ураження чи скорочення інфраструктури ворога на даному полігоні, воно в цілому вплине на спроможності Росії в розробці будь-яких ракетних озброєнь. Ось, по-друге, дійсно, встановити ступінь і міру е, пошкодження тої інфраструктури на сьогоднішній день є неможливим. Ось, але, як правило, час показує, що з певним плином часу, з отриманням більш якісної супутникової інформації, ми матимемо все більше інформації щодо того, які об'єкти з якою мірою були пошкоджені і наскільки дійсно це вплине на спроможності Росії подальшої розробки таких типів ракет. Ключовим дійсно залишається це обладнання, техніка та, можливо, певна документація, яка могла знаходитися в відповідних приміщеннях. Ось, адже, в принципі, вони становлять найбільшу цінність для ворога.
Ну, Росія ж, напевне, буде приховувати, намагатися ці факти якомога довше.
Абсолютно вірно. Ми бачимо, що навіть попереднє е, ураження ворог, як правило, ніколи не коментував, ось, для того, щоб не давати інформацію щодо того, е, наскільки дійсно болючі були ті чи інші атаки. Але, в принципі, можемо констатувати, що е, використання українських засобів ураження на дальність до шестисот кілометрів, в принципі, показує підвищення своєї ефективності, по-перше. По-друге, якщо говорити про використання саме ракети Еф Пе п'ять, то їх там заявлена дальність якраз складає до вісімсот кілометрів, що означає, що і інші критичні військові об'єкти ворога, вони, в принципі, знаходяться в радіусі роботи даних видів озброєння.
Пане Богдане, а все ж таки, от якщо говорити дійсно до а, цих новин щодо Капустиного Яру, яким чином це а, стало от можливим?
Ну, в цілому, в першу чергу, маємо розуміти, що, як правило, такі операції – це ціла низка підготовчих кроків. Тобто, перша черга – це, звісно, розвідка для розуміння того, куди необхідно влучати. Друга складова, звісно, це розуміння засобів, сил та планів ворога для того, щоб забезпечити максимально безперешкодний проліт наших засобів ураження. І третя складова, звісно, це наявність тих чи інших засобів ураження, які, в принципі, здатні здійснювати прорив російської системи протиповітряної оборони. Якщо ми говоримо саме про політ через східну частину України, маємо розуміти, що ворог там зібрав чи не найбільше скупчення будь-яких систем протиповітряної оборони, які на сьогоднішній день йому доступні. Це означає, що дані ракети вони зможуть набагато ефективніше працювати і в інших регіонах Росії, наприклад, де цих систем протиповітряної оборони буде набагато менше.
А якщо говорити про «Орешник», ну зрозуміло, що от після кожних таких ударів, коли по російських полігонах прилітає щось, вони починають передислокацію, починають кудись перетягувати і техніку, і свої, умовно кажучи, запаси. Чи не станеться так цього разу, і звідки тоді ще окупанти можуть намагатися запускати ось ці, цей «Орешник»?
Ну, дивіться, якщо говорити про безпосередньо Росію, то маємо розуміти, що крім Капустіного Яру Росія має і інші випробувальні полігони для ракетного озброєння, але саме Капустін Яр був основним, який використовувався саме для ударів по території України. Ось, а враховуючи дальність польоту «Орешника», яка, як правило, може складати від двох до чотирьох тисяч кілометрів, в цілому Росія насправді має небагато варіантів, і альтернативні майданчики для запуску це будуть або вже бойові шахти, де на бойовому чергуванні зазвичай знаходяться ракети міжконтинентальні балістичні, адже «Орешник» побудований на базі однієї з таких ракет. Але це призводить до ризика, що використання експериментального озброєння може пошкодити або загалом зруйнувати таку шахту. І раніше ми вже бачили супутникові знімки, які показували якраз не вдалі запуски «Орешника», які відбувалися під час детонації ракети в цій шахті. Друга складова, звісно, це наземні пускові комплекси. Ось, але так само існує ризик, враховуючи, що «Орешник» залишається все ж таки більш експериментальною зброєю, певна відмова або нештатне спрацювання може призвести як до детонації самої ракети на пусковій платформі, тобто це призведе до втрати Росією, умовно кажучи, ще однієї пускової платформи та, відповідно, екіпажу розрахунку, який здатний її експлуатувати.
Якщо говорити про російську П П О, з огляду на такі новини, чи не почнуть вони е, якесь перетягування додаткових е, систем П П О?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що ті системи, які могли собі дозволити перетягнути, Росія вже це зробила. Ось, нових систем виробляти в бажаній кількості вони не можуть, тобто це все ж таки обмежений ресурс, по-перше. По-друге, ми бачимо, що Росії навіть довелося системи протиповітряної оборони знімати з Далекого Сходу, їх передислоковувати фактично до кордонів з Україною, а на Сході для того, щоб не провокувати Китай або інші країни, фактично надувати так звані надувні макети відповідних систем протиповітряної оборони, ось, створюючи видимість, що там їх захист не послабився.
Тобто вони їх використовують досі?
Ось ці макети.
В принципі, ми бачимо, що да, дійсно, що ті системи, які були передислоковані, вони досі залишаються фактично в західній частині Росії. Ось, а на сході продовжується використання так званих засобів, фактично муляжів, які не є в більшій своїй мірі саме пусковим установкам. Пускових установок, як правило, за різними оцінками фахівців, залишилось від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Решту вони зняли і передислокували або для захисту Москви та Петербургу, або безпосередньо до кордонів з Україною.
Зрозуміло, пане Богдане, я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за таку важливу інформацію. Будемо чекати дійсно на оновлення, але знов-таки, з огляду на те, як окупанти намагаються ось такі важливі моменти приховувати якомога довше, то, напевно, з'явиться вона не дуже швидко, але все ж таки. З нами на зв'язку пан Богдан Долін, це авіаційний експерт. Говорили про інформацію щодо Капустиного Яру, ну і, зокрема,